Всім доброго дня, вітаю, Миколаївщина на зв'язку. Як я вже казав, купляю насіння медодаїв, засіваю оцю діляночку свою перед вуликами. Купляю вже, повторюсь, у Єгошина Леоніда Ратмировича. Подобається мені, кілька років купляю насіннячко. Все добре, беру насіння синяку і фацелії. Синяк беру, ну, скажімо так, двохрічний, звичайний, там у нього ще є однорічний. Беру навпіл, замішую і засіваю з першими вікнами весною. Це в мене виходить десь, ну, середина лютого, кінець лютого, десь отак. У нас вже перші потужні вікна. Так, я вже розрізав, зараз покажу вам, що там мені тут надіслали. О, пакуночки такі гарнесенькі. Не підписані, але я знаю, де що, ну, по насінню. То вже другорядне. Так що такі діла. Якщо остаються залишки, ну, звичайно, там обычно синяку остаються залишки, я там десь на краю села розсипаю і сходять там де-інде. Так що, щоб наші бджілки раділи, засіваємо медодаї, свою діляночку. І якщо вистачає грошей, бажання і здоров'я, то ходимо там по околицях, у посадках, у лісах, садимо дерева, кущі, садимо насіння звичайних там рослин, я маю в виду, ну як, ну, маю на увазі синяка, фацелії, буркуна, головатин теж. Ну, головатин не знаю, у нас він, не знаю, щось він не дуже мені подобається. <clears throat> Так що от про це, що хотів сказати. Вчора майже остаточно, окрім одної сім'ї, сформував вже гнізда на зиму. Залишкові рамки поставив за заставні. Хай там вибирають. Формував. Давайте там, не знаю, одну піднімемо. Та любу, яка на вас дивиться. Ну, хай буде ця.
Опа. Хай буде ця. Так, формував. Не буду я без маски. Про всяк випадок. Ось ізолятор у нас стоїть. Ось 4 рамки з лівої сторони. І заставна тут продух невеличкий. І тут три рамки я ставлю. Чому три, я поясню, я вже пояснював. І заставна. А ці дві це лишні рамки, малометки, хай вони потихенечку мед перетаскують. Ну, в них хватає, скажімо так, ну, щоб ще не настільки холодно, щоб моль не рамки не зіпсувала. Ще ой, закрив, зачинив. <clears throat> Ще їх виймати, та і користь буде, хай переносять. В общем, маломедочки за заставною. І всі я так робив. Чому три рамки справа? Тому що я, як я вже казав, от у нас південь. Ось я на вулику покажу. Отам південь. <clears throat> Зараз десь півдесятої, біля 10-ї години дня. І клуб здвигається ближче до півдня, може, йому тепліше чи що. Ну так кілька років я ізолюю і помітив таку особливість, що клуб в праву сторону здвигається. І щоб він не кинув ізолятор, щоб матка не осталась одна без догляду, то я з правої сторони ставлю менше рамок. Так що зліва 4 від ізолятора, справа 3. Ну, в кого як там, дивіться, як вам зручніше там. Дивіться, пробуйте, все буде добре. На півдні тільки так, я вважаю. Тільки ізолювання. Це не реклама. Це я, як я роблю. Як я вже казав, користуюсь ізоляторами хмари саморобними, сам роблю реєчки, саморезики з прес-шайбою, самі малесенькі беру. Нікотовську решетку навпіл, чик-чик-чик, порізав, прикрутив, і все олрайтно. Так що всім гарної зимівлі, готуємось. Дивимося за кліщем, ганяємо його, не даємо йому спокою. Все буде Україна. Перемагаємо Мордор. Все буде добре. Гарного всім дня і гарної зимівлі. Все буде Україна.